Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Мої любі стрільці, настав ваш час, квітень, що вас готує, що ви <laughs> коротше, ви зрозуміли, що готує вам квітень місяць. Дивимося просто зараз. Ну, а я нагадую для тих, хто ще тільки, тільки дивиться, придивляється до мене, я запрошую вас в свій світ. Я вам обіцяю дуже гарну, цікаву інформацію, обов'язково додивіться до кінця. Буду дуже вдячний вашій підписці. Якщо ви будете писати коментар, який, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, також обов'язково пишіть. Ну і, звичайно, лайк цьому відео. Друзі, переходимо к справі. Перше, на що б хотілося звернути свою вашу увагу, і свою, напевно, на те, що зараз стрільці будуть працювати, напрацьовувати, можна так сказати, свої стосунки. Квітень місяць може бути не таким ідеальним для роботи, але квітень місяць однозначно буде ідеальним для стосунків. Про що я говорю? Перше, на що потрібно нам з вами звернути увагу, на те, що стрільці зараз довгий час відчувають деякий дискомфорт в стосунках або, навпаки, їх просто взагалі не мають. Це все говорить саме про те, що зараз дуже важкий період був у вас по стосунках, і все, що ви намагалися зробити, все воно якось не приживалося у вашому випадку. То наче інша справа квітень. Квітень буде нести в собі дуже багато трансформацій. Більш конкретніше про стосунки ми поговоримо з вами згодом обов'язково, але на що на початку чого б я б хотів, щоб ви пропрацювали, щоб ви розуміли, на що буде наш акцент сьогоднішньої програми в тому, що вам потрібно однозначно пропрацьовувати ваші стосунки. Давайте подивимося карту місяця, що там такого цікавого, може покроково нам розкаже, як ці стосунки правильно пропрацьовувати. Карта місяця у нас королева мечів. Звичайно, королева мечів символізує жінку, яка має дуже такий чистий, холодний розум. Це, напевно, те, що вам надасть саме квітень місяць. Він надасть вам відчуття холодного розуму. Для чого він потрібен? Ми в своїх стосунках в більшості користуємося своїми емоціями, правильно? Своїм серцем, можна так сказати. Але не всі вміють це робити правильно. Стрільці – це люди, які дуже скрупульозно придивляються до своєї половини. Вони там Там якась маленька, щось там, якийсь негатив, маленький якийсь там подразник в людині, все. Скорпіон, ой, вибачте, стрілець взагалі не дивиться на ці речі. Йому абсолютно не цікаво. Скорпіон дуже довго придивляється, але якщо він все ж таки знайшов ту другу половину, все, він страждає, він не може це відпустити. Він не розуміє, він звинувачує себе у якихось аспектах, що це він чи вона винні, що все це так, а якщо б вони там не то не робили, було б все по-інакшому. Я вам гарантую, що цей місяць допоможе вам у вирішенні цього запитання. Пам'ятайте, що саме це є вашою великою такою своєрідною проблемою, яку ви однозначно вирішите рано чи пізно, але саме квітень місяць буде допомагати вам у вирішенні дуже багатьох питань, які пов'язані з емоціями. Не тільки, звичайно, стосунки, а ще й може бути якісь емоційні речі, які вас досі морально якось не відпустили. Давайте дивитися на загальний гороскоп, що там такого цікавого готує нам з вами місяць квітень. Так, перша карта. Рицарь мечів. Рицарь мечів якраз і говорить про вашу внутрішню історію. Вона говорить про те, що вам буде дуже і дуже важко, емоційно важко. Вона говорить про те, що ви зараз, ну, всі наче будуть вас якимось чином підштовхувати на якісь скандали, на якісь там моменти, але ви маєте терпеливо просто, так знаєте, як так, сфокусуватися, війти в такий стан медитації і не реагувати абсолютно ні на що. Повірте мені, вам це дуже і дуже допоможе у вирішенні багатьох ваших внутрішніх питань. Це по-перше. По-друге, ця карта символізує неадекватне трошки сприйняття світу. Тому я іще раз вам нагадую, що ви маєте бути в гарних стосунках зі своїм оточенням, тому що вам дуже буде необхідна їх допомога. Тому моя вам велика рекомендація зараз почати працювати саме над цим. І якомога більше. Далі, наступна карта у нас випадає печаль, Грусть. Що там? П'ятірка кубків. П'ятірка кубків у нас якраз символізує внутрішню вашу депресію, символізує внутрішнє розчарування, але знову ж таки, повертаючись до квітня місяця, який буде допомагати нам вирішити ці всі питання, ми маємо розуміти, що ми повинні зрозуміти, в чому істина наших проблем і істина нашої депресії. Бо ця депресія, вона впливає не тільки на стосунки. Ця депресія, вона впливає ще і на нашу підсвідомість, на наші вібраційні поля і на нашу роботу, на наше здоров'я, на все, що пов'язано з всім у вашому житті. Тому давайте ми з вами в цьому місяці максимально пропрацюємо нашу сердечну чакру, тому що дуже і дуже необхідно вам дізнатися, що ж там такого важкого, що ж там треба зробити, як нам треба пропрацювати, що нам потрібно пропрацювати. Тобто тут якомога більше роботи і бажано роботи над собою. Також дуже важливо звертатися за допомогою. Якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до мене. Всі координати знаходяться внизу. Ви можете звернутися до мене як до екстрасенса Мольфара, як до психолога. Все це я маю, все досвід я маю. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, ми пропрацюємо ваші депресії. <clears throat> І далі у нас десятка пентаклів. Не дивлячись на те, що у нас тут випадає якісь такі незрозумілі важкі карти, у нас зненацька випадає карта десятка пентаклів. Що ж вона у цьому стані символізує? По-перше, це ще раз натяк на то, що якщо ви хочете об'єднатися своєю родиною, якщо ви знаходитесь з родиною в поганих стосунках, якщо ви з родиною якимсь чином відчуваєте себе дуже погано, ви не знаєте, як куди рухатися, і якщо ви хочете налагодити стосунки, то саме квітень місяць допоможе вам у цьому, тому що зараз, як ніколи, ви потребуєте захисту вашого роду. А якщо ви знаходитесь у поганих стосунках зі своїми батьками, якщо ви знаходитесь у поганих стосунках зі своїми дітьми, зі своїм чоловіком, дружиною, все це дуже глобально негативно впливає на ваш емоційний і психоемоційний стан. І ви нічого не зможете досягти, якщо ви не будете в цьому енергетичному полі щастя, енергії, позитиву і тому подібних речах. Тому я дуже хочу, щоб ви звернули саме на ось це свою увагу. Домовились? Далі. Карта п'ятірка пентаклів. Тут у нас різка з самої класної карти пентаклів на саму погану карту пентаклів. Знову ж таки, Повертаючись до ваших проблем. Проблеми будуть вискакувати. Тобто, для чого? Дивіться, ось карта п'ятірка, отут карта п'ятірка, тут карта рицарь мечів. Всі ці карти символізують якусь таку негативний стан, такі внутрішні пригнічення, якісь такі речі. Так? А про що вони говорять? Вони говорять в першу чергу про те, що вам зараз максимально треба підняти свою енергію. Це по-перше. По-друге, вам максимально треба зрозуміти, в чому є ваша проблема. Це пропрацьовка, знову ж таки, проблеми. І будуть вискакувати всі ці проблеми помалу, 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 вам буде здаватися, що це просто якийсь дурдом. Тому що вам буде здаватися, чого начебто має все бути позитивно в цьому квітні місяці, але чомусь випадає дуже багато карт, які треба буде пропрацьовувати. Це говорить про одне, що ті всі проблеми, які будуть у вас вискакувати в ваших питаннях, вони будуть вам допомагати у вирішенні цих питань. Тобто ви будете їх, наче, знаєте, як помалу-помалу вирішувати і побачите, що в кінці квітня у вас не залишиться жодної проблеми. І ви будете себе відчувати дуже добре і дуже позитивно. Але вам треба пройти цей шлях. І почніть, якщо ви дивитесь мене, наприклад, в березні місяці ще, якщо дивитесь, то у вас є ще час налагодити стосунки зі своїми близькими. Тому що саме через них у вас буде пропрацьовуватися вся ваша історія, оцей весь негатив. Наступна карта у нас карта мудрості, це Ієрофант. Звичайно, карта гарна, звичайно, карта про те, що я, в принципі, вам пояснив, що це карта, яка символізує навчання, це карта, яка символізує вашу мудрість, вона вам дуже і дуже знадобиться у вирішенні ваших питань. Знову ж таки, повертаючись до питань саме ваших стосунків, до питань саме якихось таких, ну, коротше, до питань усього, що стосується взагалі вашого фізичного і емоційного стану. Ви маєте пройти цей шлях, ви маєте його якимсь чином енергетично пропрацювати. І тільки тоді ви побачите, що у вас, ну, абсолютно все добре, за це хвилюватися не потрібно. Ну і карта спокус, звичайно, будуть дуже багато спокус від карти диявола. Карта диявола сама символізує бажання якихось таких речей, коли ми в депресії, звичайно, нам дуже хочеться чогось, щоб розслабляючого, алкоголь, чи піти там щось покурити, чи, не дай Боже, якісь ще заборонені препарати вжити. Це також символізує переїдання, надмірне переїдання жирною їжею, знаєте. Тому мені здається, що вся ця історія, вона якраз може символізувати оцей весь негатив. І пов'язаний цей негатив з дуже багатьма аспектами. Тому треба вчитися себе контролювати, треба вчитися себе любити, треба вчитися максимально пропрацьовувати ці питання.
Так, ну це ми зрозуміли. Вчитися, вчитися, ще раз вчитися. Я думаю, що ви абсолютно все зрозумієте саме в період квітня місяця. У вас будуть, знаєте, свої такі своєрідні, не те що тести, а своєрідні такі випробування, які ви будете проходити у квітні місяці. І це буде пов'язано як з вашими стосунками, як з вашою роботою, це буде випробування вас на вірність своїй справі. Так, тому чекайте. Так, дивимося на кохання. Що тут у нас такого цікавого кохання приготувало? Перша карта – король кубків. Ну, так, я думаю, що це більш пов'язано з емоціями. Король кубків – це та людина, яка вже вміє контролювати свої емоції. І я впевнений, що це якраз натяк на те, що вам потрібно цього навчитися робити. Звичайно, по максимуму пропрацьовувати свої питання з емоціями дуже важко. Стрільці інколи можуть поводити трошечки неадекватно. І ви знаєте цю свою рису, вона не є дуже гарною, але вона не є дуже поганою, тому що інколи вона вам реально рятує життя, а інколи вона, наче з одного боку вам здавалася така якась не дуже гарна історія, але тут різко бах, і воно вистрілило, як вам потрібно. Тому, в принципі, по цій карті якраз можна розказати, що вам потрібно зараз максимально себе налаштовувати на позитивні речі. Далі дивимося. Знову король жезлів. Це пропрацьовка. Тобто треба брати і робити щось. Через емоції, знову ж таки, через голову, чи не через емоції, або через намагання тримати ці емоції при собі. Наприклад, у вас є стосунки, які вам потрібно пропрацювати. І ви, звичайно, як людина, яка емоціонує, тому що ви вогонь у нас, ви дуже такі, знаєте, запальні. І коли вас там хтось щось там звинувачує в тому, чому ви реально не робили, чи не говорили, чи щось в такому форматі, ви починаєте себе поводити трошечки неадекватно. Ви починаєте емоціонувати, ви починаєте доказувати, доводити комусь щось. А цього робити категорично не потрібно. Тому моя рекомендація, що треба робити? <clears throat> Якщо ви бачите, що стосунки підійшли вже до свого якогось логічного завершення, емоційно-логічного завершення, тут потрібно себе якось дати собі можливість просто-напросто відпустити. Я знову повторю, що для саме стрільців дуже важко відпускати людей, але в цілому я можу сказати, що це дуже допоможе вам у вирішенні багатьох ваших справ. Відпускайте людей, пропрацьовуйте. Якщо ви маєте, наприклад, гарні стосунки і ви хочете їх підняти енергетично, починайте знову ж таки думати, як не емоціями, А особливо для чоловіків не оцією точкою еротичною, а думайте реально, як ви себе можете реалізувати. Місяць ідеальний для того, щоб відновити стосунки, місяць ідеальний для того, щоб відпустити минуле, і місяць ідеальний для того, щоб познайомитись з кимось новим. Тому, якщо ви будете знайомитись з кимось новим в квітні місяці і познайомитись, є велика ймовірність того, що ваші стосунки будуть серйозними. Ну, знову бачу емоції, бачу знову паж кубків без зайвої драми. Драматичність. Паж кубків – це я так серед своїх учнів, коли навчаю картам Таро, я кажу, що це Ромео. Такий, знаєте, бездумний, суперемоційний персонаж, який не може контролювати свої емоції, який максималізм, такий максималіст, знаєте, такий. Тому в цій ситуації, звичайно, треба звернути увагу саме на отаку історію, на таку ситуацію. Без зайвих емоцій, без драми. Будь ласка, вирішуємо все чітко, з здравим розумом. Карти зараз викладаємо на наші фінанси. Що тут по фінансах у нас? Зараз ми подивимося. Так, перша карта, яка у нас випадає, у нас випадає шістка мечів. Це говорить про те, що щось вимушено відбудеться у вашому кар'єрному плані. Тобто вимушений перехід на іншу роботу, вимушений ухід з роботи, вимушена якась зміна вашого бізнесу, тобто щось те, що має бути під питанням вимушеного. Тобто це щось, чи, наприклад, там зміна, кардинальна зміна ваших якихось вподобань, щось відбудеться таке, що змінить ваш емоційний і фінансовий стан. Далі, в цілому, по карті імператора можна сказати і поставити, в принципі, крапку і сказати, що буде все стабільно. Імператор – це дуже класна карта, але знаєте, в чому суть цієї карти? Ця карта, вона в першу чергу беземоційна. Це той персонаж, який не має зайвих емоцій. Тобто, для того, щоб вам дійти, знову ж таки, якогось робочого аспекту, вам потрібно вимкнути свої емоції і вмкнути ваш розум. Це от прям по максимальному ви відчуєте себе дуже класно. І третя карта, яка у нас випадає, це карта сімка жезлів. Сімка жезлів у нас якраз символізує ваш рух, ваш підйом на дуже серйозну сходинку. Ви відчуєте себе кардинально по-інакшому, ви відчуєте себе просто чудово, фантастично. Ви відчуєте, що ви піднімаєтесь по кар'єрних сходинках, але Є така ще у вас, знаєте, проблема, що ви досі якимсь чином відчуваєте, що ви щось не так робите, що ви якось не туди, що ви щось не виконуєте до кінця класно. Ви вже переросли все те, що ви вважаєте себе там десь некомпетентним ще, чи недостатньо досвіду. Зрозумійте, що ви настільки класно і швидко адаптуєтесь до будь-якої роботи, що деяким людям ще вчитися і вчитися. Але, звичайно, коли ми бачимо, що деякі люди не встигають робити щось зі своїм життям, їм комфортніше вас опустити до свого рівня, звичайно, сказати, що там ви ніфіга не вмієте, у вас нічого не вийде. І такі людей, таких дуже багато. Коли люди, які не... Отут така класна порада, що якщо ви хочете заробити грошей і мати завжди біля себе гроші, спілкуйтеся з людьми, які ці гроші мають. Які не будуть вам заздрити, коли ви будете підніматися, які будуть казати: блін, класно, давай ще, давай ще більше рости. А коли ви оточуєте себе людьми, які, ну, просто морально вас знищують і щось там від вас хочуть, мені здається, що тут питання очевидно. Тому не спускайтеся до їх рівня, а займайтеся виключно своїми якимись аспектами. Так, ну і, звичайно, наше здоров'я, що там у нас по здоров'ю? Цікавого такого. Зараз подивимося. Так, перша карта у нас карта сонечка. Ну, слухайте, здоров'я буде бити ключом. Я в цілому можу сказати, що деякі проблеми, які ви мали раніше, вони пройдуть. І, в принципі, для вас сонечко – це дуже класна терапія. Ну і квітень, звичайно, теплий, щасливий. Все ідеально, насправді. Так, боже, карта переможця наступна. Що тут ще за карта? Ну, дивіться, ой, як цікаво. Я, знаєте, що скажу? Що, до речі, стрільці одні із тих людей, які дуже скрупульозно ставляться до свого здоров'я. І я можу сказати, що по цьому розкладу, в принципі, тут у нас шістка жезлів випадає і сімка пентаклів. Ну, отут ви будете мати все те, що, як то кажуть, те, як ви з собою працювали, так воно і буде. Але все ж таки, не дивлячись на нормальний плюс-мінус фізичний стан, хочеться мені натякнути вам на вашу менталку. З нею треба буде працювати. Тому що саме ментальне здоров'я для тельця найважливіше. Коли телець... Ой, вибачте, для стрільця, не телець. При чому тут телець? Для стрільця найважливіше. Тому пропрацьовка саме стрільця в якості свого ментального здоров'я принесе вам неймовірно колосальний успіх. Побачите. І ви будете себе почувати і добре, і без всякого цього негативу. Ну і, звичайно, наостанок вам неймовірний подарунок від карт Дорін Вьорче, земні янголи, що вони вам на місяць рекомендують і радять. Давайте подивимося. Ну, дивіться, відпустіть своє минуле.
Ну, чи я не правий, чи я не знаю. Тут чітко все вам, ну, відпустіть багаж минулого, який на вас давить, пропрацюйте себе. Все, що вам не потрібно, буде з вашого життя уходити. Все. Мені здається, це ідеальніший план на квітень місяць. Як ви вважаєте? Друзі, я вас дуже сильно люблю. Пам'ятайте, що підписочка дарує мені можливість, дарує крила, окриляє ваша підписочка, тому що таким чином я розвиваюся і дарую, і мені є бажання вам щось робити, бо коли я бачу, що перегляди не дуже гороскопу, а я так дуже глобально старався для вас, витрачав свій час, знаєте, мене трошечки емоційно тригерить і більше не захочеться вам нічого записувати. А мені так хочеться це робити, чесно вам скажу. Тому ви надихаєте мене, а я надихаю вас. Домовились? Ну, звичайно, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І вже побачимося дуже-дуже скоро. Хай щастить!